На території колишнього ринку «Добробут» у Львові знесли незаконно встановлені конструкції. 11 бетонних плит демонтувала Галицька районна адміністрація. Львівська міська рада планує повернути цю ділянку мешканцям і облаштувати там громадський простір.
Є юридичний процес, де місто відстоює, власне, що земельна ділянка була оформлена незаконно. Ті процеси тривають. Ми виграли Верховний суд і зараз відбувається новий розгляд в суді першої інстанції.
На ділянці біля оперного театру, де майже 20 років існував ринок «Добробут», підприємці почали зводити конструкції ще під час судового процесу. Рішенням виконкому Львівська міська рада зобов'язала бізнесменів демонтувати кіоски до 1 липня, але вони цього не зробили.
Ми хочемо це зберегти тільки за містом і хочемо там зробити громадський простір, який буде служити людям. Я сподіваюся, що суд кінцево стане на сторону громади, і ми будемо мати правові підстави для того, щоб це зробити. Готовність з боку міста для цього є абсолютно.
Львів'яни ж мріють про ще одну зелену зону у центрі міста і чекають на остаточне рішення суду.
Був би хороший благоустрій, якийсь відпочивальний парк, скверик, тому що тут так місто забудоване все, а фактично відпочити нема де.
Можливо, навіть етнічне щось таке, по типу музею. Історичне, бо я знаю, що тут багато викопували цікавого на цій території. Можна було щось таке зробити.
Парк. Але що парк, а не якісь забігаловки, парк, для дітей качельки. Центр міста.
Львівська міська рада планує провести архітектурний конкурс, аби визначити, як виглядатиме в кінцевому варіанті сквер позаду оперного. Інеса Русінко, Юрій Кісь, Олег Гасюк, телеканал «Перший західний».